Доброго здоров'я вам.
Ну що, ключові теми давайте обговоримо, що є, чого чекати, до чого готуватися. Останнє, найостанніше, останнє з останніх попередження Трампа Путіну, попередження від Європейського Союзу для України, що так, як ми боремося з корупцією, то можемо залишитися без грошей. І які перспективи голосування в Раді, бо так невдобно вийшло, що депутати, які проголосували за зменшення, обмеження повноважень антикорупційних органів, тепер будуть вимушені голосувати за новий законопроект Зеленського і, власне, чи він є панацеєю. По, про все поволі. Найважливіше, я думаю, це підтримка Є С, тому що вже західні ЗМІ пишуть про те, що Європейський Союз передає сигнали Україні і керівництву нашої країни про готовність заморозити фінансову допомогу. Причина цьому – це новий закон щодо Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За інформацією ЗМІ, йдеться про програму фінансової підтримки України від Є С Ukraine Facility. Загалом вона передбачає виділення Києву до двадцять сьомого року п'ятдесят мільярдів євро. І більшість цих коштів надходить безпосередньо до державного бюджету України. Тобто це ті гроші, з яких платять зарплати бюджетників, ми так розуміємо.
Да.
Роз'ясни, будь ласка, наскільки небезпечна є така, ну поки що це не офіційні заяви, але це сигнали.
Е, бюджет України складає чотири цілих дві десятих трильйона гривень. Або, якщо хочете, це десь сто мільярдів доларів. Якщо в доларах, да, десь у нас долар зараз сорок один, майже сорок два, то от сто мільярдів. От з цих ста мільярдів доларів, якщо считати в доларах, то десь е, сорок п'ять – це підтримка в бюджет американців і європейців. Е, це бюджет двадцять п'ятого року. двадцять, бюджет двадцять шостого року ще ніхто не знає, як він буде формуватися, за рахунок чого. Трамп, скоріш за все, грошей не дасть, скаже, що це проблеми Європи. Тобто, знову ж, бюджет буде прогнозовано більший, десь буде чотири і шість трильйона, наш бюджет України. І знову ж, десь до половини всіх коштів це будуть кошти наших союзників. Тому можна бути, як Юлія Володимирівна казати, двадцять друге липня, самий світлий день в моей жизни. То, що имела я в виду, ви бабки давайте, да, півбюджета нам насипте, в тому числі, якщо хтось не знає, там два з чим-то мільярда – це утримання е, гривень, утримання Верховної Ради. Тобто Юлії Володимирівні, умовно, німецькі, французькі, італійці, платники податків платять зарплату, високу зарплату, там менше сімдесят тисяч ніхто не отримує.
Е, за те, щоб вони там, типу, а ви дайте бабки і йдіть в сторону. Звичайно, е, це традиція. У нас всі реформи, починаючи з першого уряду Яценюка, так і називались. Гроші в обмін на реформи. І е, вони ставлять дедлайни. Ви до, маєте зробити оце до такого числа, оце до такого числа, оце до такого. Одним із найвели-, найбільших е, е, умов е, і найчастіших умов е, наших союзників – це антикорупційна боротьба. Чому? Тому що якщо вони загружають півбюджета грошима, вони не хочуть, щоб гроші, які вони дають нам, розтікались по карманам корупціонерів. Тому вони вимагають боротьби з корупцією. Но основа основ в боротьбі з корупцією що? Що, е, а хто буде, власне, призначати керівництво, а потім просто детективів набирати? Якщо доручимо це Єрмаку і Татарову, то нічого у нас не вийде. І тому давайте, що ми створюємо комісію, де, наприклад, е, там, е, ну, от як в БЕБ, БЕБ, Бюро економічної безпеки, да, яке провалили, да? Ну, верніше, комісія свою роботу зробила, але е, далі не пішло. То там е, по е, четверо осіб, четверо від наших союзників, тобто це не громадяни України, і четверо е, дає уряд. Але якщо рахунок чотири на чотири, то проходить рішення союзників. Вони дають гроші. Мало того, на НАБУ, САП, БЕБ вони дають гроші на облаштування, тобто, умовно, вони платять повністю там, ну, утримання, столи, мебель треба купити, комп'ютера, сейфи, ну, я не знаю, там купу всього. І це все теж союзники дають гроші. Тільки стартуйте. Нам от єдина важлива умова, щоб ці люди були незалежні. А Юлія Володимирівна, там у неї Власенко такий ходить, який, до речі, дружок Портнова ще там з дві тисячі якого кривого року. І Портнов сам був у Юлії Володимирівни в фракції. Вони кажуть, що це порушення Конституції, що це зовнішнє управління. І про це саме каже Путін. Так вони ж управляються не з України. Стоп, не треба підмішувати поняття. Їх не управляють, тільки процес конкурсу проходить під контролем. І це дійсно необхідна умова, тому що там, де поставлять вони своїх, то е, буде один кум краде, а другий е, ганяється за ним. Да? І буде ж біг на місці, понятне діло. Тут і так у нас претензії до НАБУ, е, начебто вони там не допрацьовують. Хоча, ну да, є, є кілька у них таких холостих вистрілів, що страшне, але є і здобутки. Але ці всі здобутки е, розбивається об судову систему, тому що якраз в судах справи і розвалюють. Е, і тому треба там не НАБУ пенять, а ще з судами щось робити, щоб те, що слідчі зробили, потім не розвалилося. Тому Юлія Володимирівна, звісно ж, лукавить, вона популістка. Е, я не знаю, який у них жуткий інтерес, ну, принаймні вони, ну, я знаю, що у Власенка це от дійсно це кнопка, це у нього фішка, що це антиконституційно, це там, типа, так нельзя. Хай лучше будуть жулики, но ми жуликів призначимо. Ми призначимо жуликів. Не маєте права чесних людей призначати ви, тому що ви не маєте права. Ми ж е, суверенні. Ну, те саме каже Путін. <clears throat> Те саме, слово в слово. Щоб не розуміли, слово в слово, те, що Юля каже, те говорить Путін. Що там антикорупційні органи, ну, не суверенні, тому що їх ви привезли американці. Вони це саме розказують. Так от, е, виходить, ну, якби, щоб ми розуміли, що е, європейцям та, такі, такий хокей не нужен. От, що ви там, типа, як. І тому ми не дамо грошей, тому що це була домовленість, гроші в обмін на реформи. Ви нам робите оце, ми вам поставляємо гроші. Ви стратили, ну, як хотіте. От, а Зеленський якраз, розрахунок Зеленського був на те, що йому все сходить з рук. Йому зійшло з рук, умовно, ще там на початку війни вони викинули е, з ефіру прямий п'ятий еспресо. Е, і народ це проковтнув. Ну, народу там, типа, так, ну це ж канали Пороха, так йому і надо, можливо, там, типа, хоча ж, ну, не факт, що це, ну, там прямий ще можна пов'язати, п'ятий еспресо там не зовсім так, да? Але е, взяли, викинули для е, західного світу це, от наша ментальність, у нас е, більшість людей там, типу, так а що такого, ну викинули і викинули, війна, ну при чому тут? Нет, нет, нет. А для них це важливо. Для них це важливо. Ну, я не знаю, я от студентам намагаюсь розказати це на пальцях, да, на якихось прикладах. Ну, наприклад, зараз дівчині, от я в аудиторії сижу і кажу, от дівчина зараз же ж може жити з хлопцем не розписані. Ну, пробничок такий, да, гражданський брак. Уявіть, при ваших бабушках це був би шок, вона б світу зжила. От твою маму, бабушка, вернее, бабушку її, твоя прабабушка б зжила світу, аби вона сказала, та я попробую тут пожити гражданським браком. Ага, то есть щось для, для когось в ментальності, у нас просто змінилась ментальність, да? То для нас там це там, ну подумаєш, викинули, яка свобода слова, війна на дворі. А для західних союзників це важливо.
Для них священна корова право власності. І тут е, Порошенку по надуманому поводу забороняють навіть карточкою користуватися. Тобто для нас, ну, для багатьох там, ну так йому і надо, барига, олігарх. А для них немає поняття барига, для них є приватна власність. Це належить Порошенку. Все, захищать країна має, а не руйнувати. Так само е, багато, багато по чому. Тобто, е, ну, прикладів таких дуже багато. От, те, що в їхню голову не налазить. А ці привикли, що ну, з телеканалами ж пройшло, знять е, е, цього Залужного пройшло, вообще ми Конституцію имели в виду, вообще ми там закони як хочемо, так і, і е, шелестим. Е, і це тільки те, що в системі права. А є же ще в системі етики, да, там, типа, зашкварився, уходь. Борис Джонсон, там щось його дружбан в п'яному віді десь кудись е, приставав до якихось мужчин, е, не, непристойно, да, і не тільки він з уряду прийшов, а й той, хто його ставив. А у нас, ну подумаєш, у того підозра, той втік, там у них куча слуг, якщо не зрадники, то корупціонери, там на одинадцять підозри вже виписані, ще там кажуть, готовий на, на тридцять виписати. Ну от, і там, типа, так, а у нас, ну подумаєш, раз не, не ананас, да? От, е, трошки оступився чоловік, або там у наш, наша ментальність, а ти б так не робив хіба? Ну, я от, наприклад, не робив, я був чиновником і не крав, можна і так. От, але, тим не менше, в нашій ментальності це можна понять і простити, а в їхній ні. У них є інститут репутації, того вони не доганяють. Скажемо відверто, наша ментальність ще не дорівнює європейській ментальності. Не дорівнює, але це не значить, тобто ми думаємо трошки, ну, ми, я маю на увазі колективну ментальність українську, але треба розуміти, що вони думають по-іншому. І для них оце, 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 оце зашквар. І оце як в стакані, да? Що, ага, перший раз Зеленський здав, ну, подумаєш, там, типа, вони, вони наступають на горло власній пісні, кривляться, але все одно ж, е, якби допомагають. А допомога – це пряме бюджетне вливання і гроші. Ну, пряме бюджетне фінансове вливання і зброя, тобто я хотів сказати, і зброя. І воно раз, другий, третій, четвертий, але ж в будь-якому стакані є вінця. І кажуть, повінця, а далі розлилося. От і тут дійшло. Дійшло, як у того Маркса, що е, <clears throat> як у нього ж революционная ситуация, когда верхи е, не можуть, а низи не хотять. Да? Верхи не можуть, низи не хочуть, да? Щоб все було по-старому. Так і у нас суспільство вийшло і прорвало і європейців. Бо понятно, що там, типа, блін, Вова, що це чушь. От, е, дедлайни завалені, про, по армії вони підписали. От теж дивіться, як По е, закон АРМА, це агенція е, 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 цих е, менеджменту активів, да? Ну, типа у врагів народу забрали і далі управляємо. І не було закону. І тому Єрмак віддавав це на прокорм своїм. Ну і понятно, що хтось ж должен, наверное, долю малую кудись заносити. От. І цей закон вимагали. Дедлайн пройшов там тридцятого червня. Не виконали. І вони офіційно, це не то, що от ми обіділись, а ви там дедлайн прозівали. І дали нам не п'ять мільярдів, а мінус один і чотири. Тобто менше чотирьох мільярдів ми отримали. Транш. Тобто уже недоотримали. А ще раз е, скажу, що зарплати, в тому числі чиновників, лікарів, вчителів, пенсії пенсіонерів, у нас там е, пенсійний фонд не б'є на триста шістдесят дев'ять, здається, мільярдів, да? Тобто пенсії е, нашим е, пенсіонерам. І там, типа, все, там, типа, концерт закончений. І тепер Зеленський підписує АРМУ. Та ти б так швидко, він е, його кілька місяців підписував. Тобто, ще раз, Зеленський не підписував цей закон, тому що він їм не вигідний. Ну, він поганий для них. Він, ну, там, типа, блін, це все одно, що взяти, віддати своє, там, чужі руки. Ага, буде тепер по закону, по правилам. А ми ж хотіли це ж все між собою поділити. І тому <clears throat> офіційно е, того, що арми немає, він тепер підписав. Так ти так би, е, коли треба було цей закон про НАБУ, так він в один день підписав. Його е, прийняли в обід, Стефанчук підписав в п'ять годин, вже Зеленський в шість підписав. Уже, ага, отак ви спішите. А чого ж ти не спішив так арму підписувати? Що, да, я шуткував навіть, що, мабуть, ручки закончили. Що там офіс президента? Єрмак може ручку вам принести, щоб було бідному президенту, бідолаги, чим підписати закон. Тепер вони підписали, але ж <clears throat> смішніше з того, що тридцять першого спливає срок призначення е, директора БЕБа, оцього, який конкурс пройшов, забув прізвище на, на це там якось, да.
Так.
От, ну, неважно. От, конкурс пройшов, а е, уряд його відмовився призначати, що як би там, чего-то, где-то там, ну, в общем, позапрошлом веке.
Ну, зараз подейкують, що вони хочуть від, відмотати і переграти конкурс. Тобто, але це ж знову порушення закону.
Так це ж, так це ж, ну, так, е, ні, а є конкурсна комісія, яка каже, а ми не будемо.
Немає процедури.
Ну, ми не будемо, а зачем, навіщо це нам? І то есть вони залишаються при своїх. І тепер е, першого серпня, от в п'ятницю, е, вони скажуть, так, а давайте ще ж гроші. А нам ще має до кінця року надійти кілька траншів. От е, ще має бути наступний на п'ять мільярдів, і потім ще, щоб ми розуміли, що їх же не то, що з кубишки висипали, нате користуйтесь. Вони е, при, приходять щоквартально нам. От, е, у нас зараз іде третій квартал, ще в третьому має бути приход, і ще в четвертому має бути приход. А вони кажуть, так ви ж не виконуєте своїх же зобов'язань. Де директор БЕБ? Нема.
е, де там, ну і опять же, цей же ж закон НАБУ САП, да, митниці, о, по митниці там страшне, да.
Митниця і НАБУ САП, так.
Ну і все.
Віктор Анатолійович, але оце посил оце від Європейського Союзу в контексті того, що е, не будете м, повертати незалежність антикорупційних органів, не дамо грошей, він спрямований саме до Верховної Ради. Ну, е, можливо, вони там не розуміють, як у нас тут Верховна Рада втратила свої повноваження, або це так такий е, стьоп, е, ну вони звертаються саме до народних депутатів е, з тим, що ви ж проголосуйте.
Всі все прекрасно розуміють. Я, да, ну, то, що офіційно від них якби залежить. Да, у нас же ж якби офіційно парламентсько-президентська республіка, але всі все розуміють. Щоб наші глядачі розуміли, я е, е, зустрічаюся дуже часто з послами, з представниками там Європарламенту, наприклад, всі все розуміють. У них куча помічників. Там, е, якщо е, при, приїздить посол, він йде спочатку в обласну військову адміністрацію, там йому намагаються по ушах проїхати. От, але у них е, збирають е, скільки інформації. От я останній раз з послом зустрічався однієї дружньої нам країни, не буду казати, якою, а, а, і він приїхав з помічником. То в мене таке враження, що про Сумську область це, ця людина знає більше за мене. Вона знає там всіх ключових е, міських голів, все, що там той. Вони е, зо мною там е, вечеряють або чай п'ють, да, після оцих всіх зустрічей. Ну, то есть, е, їм спочатку Потьомкінську деревню е, показують, а потім вони зустрічаються з науковцями, з журналістами і з е, громадськими діячами. От я в пул громадських діячів входжу, там нас двоє-троє запрошуються на зустріч, і я вам скажу, що ви б знали, наскільки вони в темі. Вони в темі, що е, зеленого уявлення зелені не мають, як вони в темі. Тому що там закріплений співробітник на цілу область, який читає, і там, е, і коли там е, ми бесіду ведемо, е, посол може не знати все, хоча поки їхали сюди, готували. Але там мені оця помічниця його, да, там вона, наприклад, каже, а от Віктор Анатолійович, а проясніть, будь ласка, для пана посла цю ситуацію, от ви писали там три місяці тому отаку, отаку штуку, там, типа, і я просто сижу такий, у мене челюсть відпадає. Все вони розуміють, але вони грають, вони чемні люди, у них немає <clears throat> предмета такого, коли дипломатів учать, у них відсутній предмет хамство. Це ж наша фішечка, ми ж хамить вміємо і любимо, да? Це ж е, Криворізька е, і Трускавецька школа дипломатії. Да, вони вміють. А там, і тому вони кажуть, що е, звертаються до парламента, хоча розуміють, що хто приймає рішення. <clears throat> І розуміють, навпаки, е, мене поважні люди, дуже поважні люди, е, в тому числі за е, цього запитували, так тридцять першого знайдуться голоси? І я Аня сказав, а я не, а я не знаю.
От.
Ну, дивіться, Юля не проголосує, то що для неї це втрата репутації.
А вона калач тертий, вона розуміє, що сказати, що двадцять другого липня був, було свято душі у неї, а тепер тридцять першого липня назад вертаємо іще більше свято. І вона плюс, вона заявила про це у Портнікова. Вона була на інтерв'ю, він з нею постібався так, е, там трошечки, от. Але вона заявила, що вони не будуть. От вважайте, двісті шістдесят три голоса вони дали, вже мінус п'ятнадцять. А хто вам сказав, що проголосують оці групи «Довіра», група «За майбутнє», «Палиці», це ж з ними треба працювати, їм треба щось обіцяти, О П З Ж. Ті всі люди голосували дружно і залюбки, тому що вони якраз то проти успіху України, ну, в боротьбі з корупцією. І всякі ж ці ж, понятно, що група «Довіра» і група «За майбутнє» повністю складаються з місцевих олігархів, які з тих або інших причин не були в, <clears throat> в слуг. Ну, до, до, наприклад, як е, сумський депутат Молоток, от він в групі «Довіра». Понятно, що там він <clears throat> завжди з владою, він може проголосує, а може і не проголосує, хто знає. Ну, я думаю, що зараз працювати будуть.
Причому з будь-якої.
Да, з будь-якої, да. Він і е, з помаранчевими був, і з регіоналами, ну, тобто дружить з усіма. Але е, давайте е, правильно говорити правильні речі, що е, хтось із них може не проголосувати. І знову ж прозвучало, що сімдесят депутатів самої, самих «Слуг народу» не налаштовані. А чому сімдесят? Тому що теж прозвучала інформація, що готуються підозри аж зразу майже на трьох десятків депутатів. Вони глядаються друг на друга і думають, а на кого ж? Розумієте?
Ну, по-перше, готуються, а по-друге, вже є готові підозри, як от Микола Задорожний, депутат від Сумщини, який голосував за ці закони, а в нього вже готові.
На одинадцять людей, да, на одинадцять людей готові. Да, да, одинадцять, одинадцять депутатів від «Слуг народу» з підозрами в корупції, тому що там ще у кількох же ж е, державна зрада, у Дубінського, Шевченка, там і ще далі. Да, але тут саме по корупції. І кажуть, що десь, ну, одинадцять уже з діючими підозрами, як ви заставите їх проголосувати? Що їм там Арахамія мусить розказати? І тому я дуже не впевнений, щоб не вийшло так, е, за іронією долі, що е, у нас парламент не суб'єктний, умовно, без стержня, без яєць. І тут він покаже свою суб'єктність якраз при єдиному голосуванні, коли якраз треба проголосувати, а вони не проголосують. І щоб їм не довелося бігти до того ж Петра Олексійовича і до «Голоса», до «Голоса» і Євросолідарності, що чудаки, дайте свої голоси, тому що у нас не вистачає. От зараз прогнозовано слуги можуть дати всього сто, сто вісімдесят п'ять голосів. сорок треба добрати, сорок один, щоб було двісті двадцять шість. І я не знаю, ну, може, може й доберуть. Я думаю, що зараз шалена робота йде. І саме тому вони це голосування не на п'ятницю поставили, тому що, по ідеї, в п'ятницю внесли закон, ну ви ж швидко його відголосували, тепер швидко і назад відголосуєте, але тоді у них не було голосів точно, і вони взяли паузу Е, з п'ятниці, це якого числа, двадцять друге, двадцять третє, двадцять п'ятого липня, до тридцять першого липня на четвер перенесли голосування. Ну, в принципі, в четвер голосувательний день, е, все якби логічно, е, але я не знаю, я, ну, станом на зараз голосів не вистачає.
Але, можливо, тут буде, можливо, тут буде прецедент, коли слугам доведеться домовлятися з опозицією, і з цього почнеться коаліція і якийсь уряд єдності, як уряд національної, точніше, коаліція єдності.
Я думаю, да. Е, не буде все одно, коалі-, що, е, Аня, наша, що з цього почнеться наша мрія про коаліцію національної єдності, да?
Ну, можливо, так.
Або національного порятунку. Ну, не почнеться вона. На жаль, на жаль, це було б ні.
Не почнеться. Але е, чи є е, панацеєю і президентський законопроект, тому що е, я от просто це такий цирк на дроті, те, що буде в четвер, будемо спостерігати. Я тут не видно, в мене є футболка підпис десь. Пам'ятаєш, у нас е, Геннадій Мінаєв, <laughs> це його перл був, і тепер виходить, що слуги мають
Да-да-да, це наш Генна-, Геннадій Михайлович, да. Я був присутній, то я живий свідок.
переголосувати за законопроект, проголосували, підпис десь поставили, що обмежити НАБУ і САП незалежність, тепер муситимуть голосувати за повернення цієї історії, буде точно, що підпис десь і підпис десь. Але будемо спостерігати, так, можливо, вони зуби будуть показувати. Я не знаю, як Задорожній, в якого є від НАБУ, від НАБУ е, кримінальне провадження в корупції, що він вимагав хабар від голови сільської ради, буде голосувати проти антикорупційних органів.
Да.
Ну, це е, конфлікт інтересів був, коли він голосував за обмеження повноважень, і тепер...
Да.
Але не все так радісно виходить із президентським законопроектом, бо от Іванна Климпуш-Цинцадзе, зокрема, пише, що ви так гірко помиляєтеся, якщо думаєте, що Зеленський зі слугами змінилися після протестів українців, молоді української, критики партнерів. А вона каже, що от цей законопроект насправді лише частково там повертає повноваження НАБУ і САП.
Від Мартин чуть-чуть, да.
А, тобто, як ти оцінюєш оцей,
Ні, там, там є умова, що Ес Бе У має раз на два роки проводити з усіма поліграф. Е, ну, це єдине таке новшество. Ну, не знаю.
як оця вся історія, боротьба з корупцією по-українськи у виконанні е, слуг зараз е, відкотила нас е, в реформах?
Ну, саме ці реформи і, получається, відкочені назад. Е, але це не єдина реформа. У нас вони забрали Пе Де Ф О місцевих органів, е, влади і тим самим відкотили реформу децентралізації. Тобто зараз органи місцевого самоврядування сильно залежні від обласних військових адміністрацій. І це, скажімо, теж. А це була найуспішніша реформа. Е, я скажу так, що У, не вийшло у Петра Порошенка до кінця відгуляти ці реформи. Надзвичайно успішні були уряди Яценюка і Гройсмана, надзвичайно зіграли класно у Порошенка, але по судам не довели до ума, ну просто не встигли, і по цим антикорупційним органам. І тепер Зеленський, відповідно, хоче відмотати їх назад. Д Б Р – це інструмент в, в руках Татарова, ми розуміємо. Багато судів ручні. І тому треба говорити про те, що протягом війни ми відкотились в справі реформ назад дуже сильно. А в свободі слова як відкотились. Тобто і так було не ідеально, стало гірше. Тобто там, де були навіть здобутки, ми відійшли. І ми зараз умовно, ну, станом на пізнього Януковича перебуваємо. Да? Знову ж вони, як в часи Януковича, тоді, та ні, навіть у Януковича можна було, я знаю, що ми тендера перевіряли, і хоч це можна було за гроші робити, не було в відкритих джерелах, але ми, я пам'ятаю, ми купляли там щось шістсот гривень в місяць за доступ до реєстрів. Це був платний доступ, і всі не могли, але ми як громадська організація мали. А зараз там, типа, ми от захочемо з тобою перевірити, скільки, які гроші пішли на фортифікацію. Вони ж закрили це все. І там, типа, не ваше собаче діло, а вдруг ви тут шпіони і зараз росіянцям здасте. І, звісно, коли мутна водичка, то в ній е, лег, легко мутить. І потім ми тільки й бачимо від військових, блін, що ви тут понастраювали? Ну, як наче я строїв, до мене колись приїхали мої друзі, е, яких перекинули з півдня сюди, і бригада, і там двоє моїх друзів. Ми зустрілись, ну тут чайку попити. І вони кажуть, а що ж ви тут понабудовували? Я кажу, я, хлопці, тут ні до чого. Ну, то таке.
Окей, будемо спостерігати в четвер, як буде відбуватися голосування е, за відкат е, обмеження.
Я не знаю, я чесно, от кажуть, ну ти ж прогнозист, скажи, да, ні. Я скажу, не знаю, тут соу-соу наскільки, п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча я б дуже хотів, щоб цей раз, щоб, щоб слуги проголосували за, і я б цьому радів би, тому що це важливо для України. Мені їхня репутація по барабану, її у них не було. Ніякої репутації не було. Дурня, хто думає, що там Зеленський з Макроном дружить. Макрон е, буде обніматися в інтересах Франції там із Вельзевулом, не тільки з Зеленським. Насправді Зеленського дуже не люблять в Європі, дуже не люблять. Ну, принаймні ті кола, з якими я спілкуюсь, це е, громадськість, антикорупціонери і науковці, да, от, е, там умовно спільнота політологів, політтехнологів, соціологів. Там Зеленський це, ну, це щось Страшне. І вони е, з претензією до нас, ну це ж ви ж вибрали, ну там Вітя не особисто ти, там Аня не особисто ти, але ж ви ж, блін, ухитрились таке вибрати, їжте.